Так, е, окей. Ми пройдемося швиденько по магазину. По магазину в Фортнайті. І, ма- і пісні. І пісні, чи є якісь нові. Так, новини. Що?
Можеш скористатися феном?
Феном?
Так.
Є.
Знаю. Це де можна скористатися?
Зараз покажу.
Не показуй, скажи чесно.
Та мав би бути там.
Що ти на мене дивишся? Щось не цікаво.
<laughs> Я просто не користуюсь. Я не знаю, може знайдеш?
А?
Може знайдеш? Вані. Не знаю.
Ваня, так?
Та, Ваня.
Так, я знайду.
А якщо не знайдеш, то я не знаю, де він.
То розетка?
<laughs> Ну.
Фен, я знаю, де він стоїть, я, я про розетку.
Ти бачила його?
Так.
Ну, якщо бачила, то користуйся.
Добре, я.
Я просто не користуюсь ним, я взагалі його не бачив там. сорок п'ять я порахував. А що ти порахував? Які вчора грали останній день. Все немає дзвіночку. Я не розумію, про що мова. Не розумію, про що ти кажеш. А, оце махати. сорок п'ять ти порахував. Ого.
Що?
<laughs> Спікін порахував цей махалка.
Що?
Ото.
Я маю стільки по- помахати?
А я не знаю. <laughs> Це, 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 це ти питаєш, скільки вона має помахати? Ага, хай махає. <laughs>
У мене рука відірвана. Йо-моє.
Але будемо рахувати ліву-праву, це вже буде як два. Типу ліву-праву, ліву-праву, це вже чотири.
Йой.
Чи, чи ні? Добре, подивились. А, магазин. Магазин. Ага, вернули того шака. Емоції, які ми бачили раніше. Та ну бля. <laughs> Та вона прийде. Вона відійшла. Помахає тобі потім. Опа. Знаю, опс.
А, це я вже бачив колись раніше. Я обідився. Я не знаю, якщо я крикну, вона все одно не почує. Та не обіжайся. Прийде. Це я бачив, здається, вчора. Маріанна. Кріпово. Правда, волосся їм би попрацювати над волоссям, бо воно прозрачується, воно скрізь заходить й, в сраку. <laughs> Скрізь неї воно проходить. Або це через графіку мінімальні, що в мене воно на мінімалках. сорок п'ять разів, а якщо ще вологу ганчірку взяти, то всю хату прибрати так можна. <laughs> Це, це, це передам їй. Вітамінці. Угу. Угу. Ясно, сьогодні так, так дуже мало. Ну і добре. Я, може, перестану заходити. Що ти там? Він обідався.
О, чому?
Спікінд? Бо ти не будеш махала.
Я буду махала? Чому не буду?
<laughs>
Звісно, що буду.
Звісно, що буду. Сказала. Так, все, магаз є, новини є. Пішли в музику. А воно. Я не обідався вже. <laughs> Виправили ситуацію. До речі, вам не видно, куди я рукою тянуся, типа телефону, це все? Ні, не видно. Не видно вам. Добре. Це для мене важливо знати.
Так, перевіримо. Сьогодні я не буду грати, в принципі. Або якщо ви дуже хочете, я можу пограти. Якусь одну пісню. Якщо є бажання. Якщо немає, то я швиденько подивлюся і виходжу. Ван. Просто поміняли фотку. Від чату не має бути ніяких секретів. Давай показуй. <laughs> Ні, ні, це там прям конфіденційні речі. Так, так, так. Take on me. Гарна пісня. Грав. Тоже грав. О, це знову вернули. Ясно.
Чому він вже обідався?
А, і ще Сергій казав, що за сорок п'ять разів, якщо ще волого ганчірку взяти, то всю хату прибрати так можна. <laughs>
<laughs> Типу. Ти пішла?
І так всю хату.
Ти пішла, чуєш? Чуєш, давай тобі зеркала помию.
<laughs> Зеркала ще заодно.
Та я чолку мала, чубчик мала помити, то я страшна, яка там новина була.
А там на війна була, та? Що, на голові прям?
Бу-бу-бу, бу-бу-бу.
Уруру?
Уруру.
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 Так, нічого нового немає.
Я не обідався вже.
<laughs> Все, нових пісень нема.
Смішно.
<laughs>
Що було серветку?
Що, махаєш чи потім?
Та зараз, та так. Ще, давайте. Бля, я не знаю.
Ма- махай, махай!
Ну ладно, давайте, мама. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.